Пропоную зв'язати такі ажурні коси. Рапорт узору складає 18 петель в ширину і 15 рядків в висоту. Установочного перший ряд нашого рапорта. Кромочну петлю знімаємо, пров'язуємо дві виворотних петлі. Далі робимо накид і пров'язуємо дві петлі разом за задньою стіночкою однією лицевою. Далі знову дві виворотних петлі. Робимо накид і пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вліво за задню стіночку і 4 лицевих. Тепер знову дві виворотних і пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо. Робимо накид, дві виворотних, кромочна. Виворотний ряд в'яжемо всі петлі так, як вони лежать. Виворотні виворотними, лицеві лицевими. Накид, пров'язуємо виворотну петлю. Другий лицевий ряд, кромочну петлю знімаємо, пров'язуємо дві петлі виворотні і тепер пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо за передню стіночку. Робимо накид, дві виворотних, знов дві виворотних, одна лицева, робимо накид і дві петлі разом з нахилом вліво. Далі три лицевих, дві виворотніх, робимо накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві виворотних, кромочна. В виворотному ряду в'яжемо петлі так, як вони лежать. Виворотні виворотніми, лицеві лицевими. Третій лицевий ряд, дві виворотних, дві петлі з нахилом вліво, зробили накид і пров'язали дві петлі разом з нахилом вліво. Знову дві виворотних, далі дві лицевих, накид, дві петлі разом з нахилом вліво за задню стіночку, дві лицевих, дві виворотних, дві петлі разом з нахилом вправо, за передню стіночку, накид, дві виворотних. Ось так у нас виходить. Виворотний ряд в'яжемо петлі так, як вони лежать. Так, наступний ряд нашого рапорта лицевий, дві виворотних, дві петлі разом з нахилом вправо. Так, накид, дві виворотних, три лицевих, накид, дві петлі разом з нахилом вліво за задню стіночку, одна лицева, дві виворотніх, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві виворотніх.
Так, наступний ряд. Дві виворотних. Дві петлі разом з нахилом вліво. Зробили накид. Підхопили дві петлі за задню стіночку і пров'язали однією лицевою. Знов дві виворотних. Тепер у нас тут 4 лицевих. Накид. Дві петлі разом з нахилом вліво. Дві виворотних. Дві петлі разом з нахилом вправо за передню стіночку. Накид. Дві виворотних. Кромочна. Ось так у нас виходить. Наступний лицевий ряд. Дві виворотних. Дві петлі з нахилом вправо за передню стінку однією лицевою. Накид. Дві виворотних. І тепер ми робимо перехрещування вліво оцих шести петель. Для цього знімаємо три петлі і міняємо їх місцями. Ось так підхоплюємо. Так. Так. І пров'язуємо їх просто лицевими петлями. Три, чотири, п'ять, шість. Знов дві виворотніх. Дві петлі з нахилом вліво, зробили накид і пров'язали дві петлі разом за задню стіночку. Дві виворотних, кромочна. Все, рапорт ми закінчили, починаємо в'язати з першого по останній ряд. Ось так вийде.